Ми ніколи не звертали належної уваги на прадавні пророцтва. Наче дурні ми трималися за свої старі чвари. І билися, як і поколіннями раніше. До дня, коли з неба полилося полум'я. І новий ворог знайшов нас. Тепер ми стоїмо на краєчку руйнації. Бо нарешті настало панування хаосу. Піски часу безжальні, сину Дуротана. Військові кличі линуть за вітрами. Тінь минулого лишила шрам на землі, яка знову окривавиться від війни.
Героїв поликано, щоб кинути виклик долі та повести своїх кревних в битву. Поки армії смертних сліпо біжать на свою смерть. Палаюча тінь йде поглинути всіх нас. Ти мусиш зібрати орду і повести свій народ на його долю. Знайди мене.